Самі гарячі дні почалися для Бучі тут, двадцять сьомого в дев'ять часов ранку. Перший взрив був десь о десятій, вилетіли всі вікна. Ми стояли отут з жінкою біля плити, палали будинки. І десь пів четвертого стихла стрілянина, вони тягли вже своїх поранених, убитих не тягли. Убиті так лишалися, хто в танку, хто біля танка. І почали вони відходити.
Початок повномасштабної війни Віктор Дубовий пам'ятає до найменших дрібниць. Каже, дивом вдалося вибратися з Бучі, йшли пішки на свій страх і ризик, бачили багато ворожих блокпостів.
Вибралися раніше, чим тут були ці розстріли, на, на день, на два раніше буквально. От вже восьмого березня вже тут були трупи на, на вулицях.
Чоловік показує музичний інструмент, що пережив окупацію і фактично врятував йому життя. Розповідає, як загарбники ходили по будинках, перевіряли документи та дуже вороже дивилися на бучанців. Невідомо, що було б далі, якби чоловік раптом не запитав, чи є серед них музиканти.
На що були вони так здивовані, на мене так дивляться. А ви що, музикант? Я говорю, да, музикант, говорю, працював в цирку понад двадцять років. От зараз викладаю в школі музичній. Ну, у вас є що, цирк є? Я говорю, да, є в Києві цирк, так же, як у вас на Цветном бульварі. Дивилися, дивилися, і потім один каже, да-да-да, я там видел, такая дудочка лежит на шкафу, вот, вот в этом доме. Это ваша? Я говорю, да, моя, кажу.
Йшлося про тромбон, який так і лишився лежати в кімнаті на шафі. Тоді розмова про музику трохи зняла напруження.
Жили вони в нашому будинку, от, був наблюдательний пункт, скоріше всього. Хаос той, що вони залишили тут, і ми застали його дев'ятого квітня, це було неописуємо, що тут, що тут творилося. Неділю ми це все вигрібали, їхні пакети, роз, Росторг, Мосторг, їхні консерви.
Світла і води в місті не було, їжу готували на дровах. Добре, що дах будинку вцілів, помешкання навпроти згоріло за п'ятнадцять хвилин, розповідає Віктор. Було боляче на це дивитися, а вулиця Вокзальна, на якій мешкає його родина, була встелена розбитою ворожою технікою і нагадувала фільм жахів. Згодом ця вулиця стала відомою на весь світ.
Не уявляєте, яка горіч була від побаченого дев'ятого квітня, коли свій сектор, все домашнє, все своїми руками зроблено, все було порушено. На город заїхав танк, вивернув весь паркан повністю, все знесено було. Це було якось по-варварськи, все загажено кругом. Дивишся на це все і думаєш, хватить тебе життя це все зробити, це все восстановити.
Ніхто не сподівався, що так швидко відбудують незламну вулицю. Місцева влада разом із благодійниками активно взялися за відновлення.
Напевно, що з початку лютого до кінця березня вже приїхав Зеленський, наш президент, і тут відкрив цю вулицю. Ще було допрацювати, але вже було зроблено, фундамент цей був заложений на це, на цю відбудову.
Паркан відновили, будинок реставрували. Працювала будівельна бригада з Рівненщини, понад шістдесят осіб. Робота кипіла. Приємно було усвідомлювати, що про людей дбають, розповідає Віктор Миколайович. Чоловік вірить, скоро відновиться вся Україна, і кожен займатиметься своєю улюбленою справою.
Це була ініціатива мого батька, щоб я займався музикою. Він сам був столяром, деревообработка, вікна, двері робив, все. І мені це сподобалося, потім десятирічка. А зараз ця музична школа, і ці дітки приходять.
Віктор дуже відповідально ставиться до своїх уроків і має власну методику навчання. Музика додає сил триматися у складні часи, підкреслює вчитель.
Це в мене бас-труба, такий рідкісний інструмент, це я на ньому поки що граю. А взагалі дітки грають на таких інструментах, це теж духовий інструмент, поки вони ростуть, вони вивчають ноти, вчаться дихати на, на таких інструментах, на сопілочках.
Викладач мріє створити духовий оркестр у музичній школі і дуже тішиться, що благодійники вже закупили необхідні інструменти. Та найголовніше, аби в Україні настав мир і війна ніколи більше не повторилася.